Мир вам, улюблена Церква Христова. Маємо прекрасний день, День Господній, день недільний, день спочинку, але, на превеликий жаль, він наближається до закінчення. І вранці ми, будучи на богослуженні, звершуючи спомин страждань Господа Ісуса Христа, приймаючи участь у вечері Господній, виконуючи Божий наказ і Боже застереження, і Боже повеління, роздумували. І роздумували над тілом Христовим. Цим тілом являється тіло Христа, яке було розп'яте за наші гріхи, за наші беззаконня. Сьогодні цим тілом являється Його церква, головою якого являється Він сам, а ми, зокрема, члени цього тіла. Я хотів би так само в закінчення цього дня запропонувати іще роздуми, роздуми над Словом Божим. Є один чудовий, величний, унікальний псалом, Псалом 18. Він дійсно захоплює, він не залишає байдужим жодної людини. Я хотів би його прочитати для того, щоб ми так само коротесенько могли пороздумувати над тими божественними відкриттями, тим божественним підбадьоренням, тим божественним натхненням, яке Бог хоче так само надихнути нас, своїх дітей. Отож, Псалом 18, Псалом Давидів. Небо звіщає про Божу славу, а про чин його рук розказує небозвід. Оповіщує день дневі слово, а ніч ночі показує думку. Без мови і без слів нечутний голос їхній. Та по цілій землі пішов відголос їхній, і до краю вселенної їхні слова. Для сонця намета поставив у них. А воно, немов той молодий, що виходить із-під балдахину свого, воно тішиться, мов той герой, щоб пробігти дорогу, вихід його з краю неба, а обіг його аж до кінці його, і від спеки його ніщо не заховається. Закон Господній досконалий, він зміцнює душу. Свідчення Господнє певне, воно недосвідченого умудряє. Справедливі Господні накази, бо серце вони веселять. Заповідь Господня чиста, вона просвітлює очі. Страх Господній чистий, він навіки стоїть. Присуди Господа правда, вони справедливі всі разом. Дорожчі вони понад золото і понад безліч щирого золота, солодші за мед і за сік щільниковий. І раб твій у них бережний, а в дотриманні їх нагорода велика. А помилки хто зрозуміє? Від таємних очисти мене, і від свавільців свого раба заховай, нехай не панують вони надо мною. Тоді непорочним я буду, і від провини великої буду очищений. Нехай будуть із волі твоєї слова моїх уст, а думки мого серця перед лицем Твоїм. Господи, скеле моя і мій Спасителю. Благословенна людина, чиї ось думки вони перед лицем Господнім, і з чиїх уст Виголошуються слова, які говоряться і відповідають волі Господній. І ось цей псалом, він дійсно захоплює, він дійсно надихає, він допомагає для нас зрозуміти велич і красу Божого творіння. Він допомагає нам зрозуміти і прийняти ось ту Божу любов, ось ту милість і турботу, що проявляє Він за нас, дітей своїх, будучи Творцем всього видимого і невидимого, Він створив людину для того, щоб вона перебувала в гармонії з своїм Творцем. Ми бачимо, і структура цього псалма, вона є такою особливою. Сім перших віршів, вони от відкривають або дають нам почути, що говорить небо. Потім наступних п'ять віршів ми вже чуємо самого Бога, який говорить з цього неба. А далі Господь хоче, щоб людина перебувала як в тому диспуті, як в тому діалозі з ним, і дає можливість і говорити людині. І ось останніх три вірша з 13 по 15 вони якраз і відкривають, і говорять про ту молитву людини до Бога. Клайв Льюїс в свій час писав: це єдиний псалом, який саме найкраще підходить, щоб покласти його на ноти. І це є дійсно так. І ми відчуваємо той гімн, ми відчуваємо ту велич, ми відчуваємо той мажор, знаєте, Божого творіння. Сперджен в свій час писав такі слова: «День призиває нас працювати, а ніч пам'ятати про кінець життя». І це дійсно є так. День вчить нас служити Богу, а ніч покоїтись в Бозі. День заохочує нас чекати вічного життя, а ніч втікати від вічного мороку. Якось один атеїст, потрапивши до пекла, попросив ангела, щоб записав його на прийом до Бога. Ангел пішов і звернувся до Бога з проханням ось того атеїста. Бог вислухав це прохання і каже: піди скажи йому, що Бога немає. Адже все своє життя саме про це він навчав інших людей, намагаючись відвернути їх від світла і навернути до темряві. І ми бачимо велич Божого Слова, торжество ось того Божого творіння, і ми помічаємо ось цих шість властивостей Слова Божого. Це Божий закон, ось та Тора, Те, знаєте, непохитне, яке Бог постановив і дав людям, щоби трималися Його. Ми бачимо і божественне відкриття, ми читаємо і про Боже повеління, ми так само звертаємо увагу і на Божі заповіді. Бог так само хоче, щоб ось це все воно викликало і страх у людини, щоб людина була обачною і обережною, щоб не порушувати тих Божих заповідей. Бог також і повідомляє про свої суди. Ми ще бачимо одну шестірку, ми бачимо шість якостей Божого Слова. Ось це Слово Боже, воно досконале, воно вірне, воно праведне, воно світле, воно чисте, воно істинне. І Слово, воно не просто якби являється тим, що відкриває волю Божу. Слово являється і тим, що надихає нас до праці. Слово і саме звершує працю у серцях людських, у житті кожної людини. І ми звертаємо знову на ось тих шість плодів того Божого Слова, заради яких Бог це Слово посилає і через небо, через той небозвід, і безпосередньо говорить сам до людини. І ось це Слово, воно укріпляє душу. Ось це Слово умудряє простих. Ось це Слово, воно веселить серце. Ось це Слово, воно просвітлює очі. Ось це Слово перебуває повік. Це Слово праведне. Які ми щасливі, любі брати і сестри, що ми маємо ось це Слово, що Дух Святий відкриває для нас велич ось того Божого Слова, велич того, хто це Слово говорить до нас, людей, велич того, хто це Слово посилає для того, щоб нас зміцняти і укріпляти. І дякуючи Богові за це Слово величне, ми будемо схилятись перед Ним в молитві, щоби прославити Його достойною славою і хвалою, і ось цим словом керуватися на протязі всього тижня для того, щоб прославлявся через нас наш Творець і Бог, тому що Він цього достоїн. Амінь.